Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишається напруженою, проте контрольованою українськими захисниками. Так, сьогодні в районі Авдіївки бойовики незаконних збройних формувань по укріпленнях українських захисників вели вогонь з мінометів калібру 82 мм. Наші опорні пункти неподалік Красногорівки та Славного були обстріляні з озброєння бойових машин піхоти. Окрім того, в районі Красногорівки було зафіксовано використання бойовиками автоматичного станкового гранатомету. Поблизу Мар'їнки бойовики вели вогонь в бік українських підрозділів зі стрілецької зброї та ручних протитанкових гранатометів. Наші позиції біля Новотроїцького також були обстріляні зі стрілецької зброї. Було неспокійно і на Луганщині. Так, в районі станиці Луганської російсько-терористичні бандформування вели вогонь по підрозділах Збройних сил України зі стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів та гранатометів. На різних ділянках лінії розмежування сторін відмічається й активізація ворожих снайперів. Зокрема, вони намагались поцілити українських воїнів поблизу Мар'їнки, Новотроїцького та станиці Луганської. Всього з початку сьогоднішньої доби бойовики проросійських незаконних збройних формувань 10 разів обстрілювали позиції сил антитерористичної операції. В свою чергу, у відповідь на збройну агресію ворога з метою недопущення втрат серед особового складу та придушення вогневих точок противника, наші захисники тричі відкривали вогонь у відповідь.